21 століття – це доба перетворення Homo technocraticus на Homo ecologicus. З підручника «Основи екологічних знань». Параграф 4. Стратегія сталого розвитку природи й суспільства. Основні поняття й ключові терміни. Навколишнє середовище, сталий розвиток природи і суспільства. Пригадайте, що таке природа. Поміркуйте, у 1973 році Генеральною асамблеєю ООН було засновано Всесвітній день охорони довкілля, який відзначають 5 червня. Щороку цього дня відбуваються заходи, присвячені певній темі. Тему 2018 року сформульовано так: «Бій забрудненню пластиком. Яка ж мета Всесвітнього дня охорони довкілля?» Зміст. Якою є структура навколишнього середовища? Навколишнє середовище або довкілля – це частина природи, що оточує людину, підтримує її існування, створює умови для діяльності й суспільних відносин, безпосередньо впливає на її життя і здоров'я. Поняття природа і навколишнє середовище дуже подібні, але перше є значно ширшим. Навколишнім середовищем називають ту частину природи, з якою людина взаємодіє у своєму житті й виробничій діяльності. Навколишнє середовище складається з двох взаємозалежних частин – природної і штучної. Природним компонентом є планета Земля з її різноманітними оболонками – атмосферою, гідросферою, літосферою та біосферою. Суспільну частину середовища життя людини становлять суспільство і суспільні відносини, що утворюють штучний компонент довкілля. Науковці виокремлюють два основні аспекти у вивченні відносин людини з навколишнім середовищем. По-перше, досліджують всю сукупність впливів, що чинять на людину середовище і різні чинники довкілля. По-друге, вивчають адаптації людини і людських спільнот до навколишнього середовища. Сьогодні всі проблеми навколишнього середовища є предметом нової науки під назвою енвайроментологія, від англійської environment – навколишнє середовище, довкілля. Ця наука має виражений прикладний практичний характер, а традиційна екологія є її теоретичною основою. Методологічними засадами енвайроментології слугують наукова теорія природокористування, вчення про охорону природи та сучасна концепція збалансованого розвитку природи й суспільства.
Отже, навколишнє середовище є частиною природи і має природний та штучний компоненти. У чому суть стратегії сталого розвитку природи й суспільства? Сталий розвиток природи й суспільства, англійською Sustainable Development – розвиток суспільства, за якого економічне зростання, матеріальне виробництво і споживання відбуваються в межах, що їх визначає здатність екосистем до самовідновлення. Термін «сталий збалансований розвиток» з'явився у 1980 році у документі «Всесвітня стратегія охорони природи» ВСОП, підготовленому Міжнародним союзом охорони природи і природних ресурсів МСОП. Ця стратегія містила принципово нове положення – збереження природи нерозривно пов'язане з питанням розвитку суспільства. Автором інноваційної економічної теорії сталого розвитку, висвітленої в монографії «Поза зростанням. Економічна теорія сталого розвитку», є провідний дослідник економічних аспектів забруднення довкілля Герман Дейлі. Теорія сталого розвитку є альтернативою концепції екстенсивного економічного зростання, що ігнорує екологічні небезпеки. Сталий розвиток – це доволі складна конструкція, яка полягає в збалансованому розвитку трьох компонентів – економічного, соціального та екологічного. Ілюстрація 4. Не можна говорити про сталий розвиток, розглядаючи лише один з компонентів. На ілюстрації 4 зображено три кола – соціум, суспільство, економіка, довкілля, природа. Ділянка перетину кіл і є зоною сталого розвитку. Концепція сталого розвитку ґрунтується на таких п'яти принципах. Перший. Людство може надати розвитку суспільства сталого характеру, щоб він відповідав потребам людей сучасного і майбутніх поколінь. Другий. Обмеження, що існують в галузі експлуатації природних ресурсів, пов'язані з сучасним рівнем розвитку техніки і соціальної організації, а також із здатністю біосфери до самовідновлення. Третій. Необхідно задовольнити елементарні потреби всіх людей і надати їм можливість реалізувати свої надії на благополучне життя. Четвертий. Необхідно, щоб використання природних ресурсів відповідало екологічним можливостям планети, зокрема виробництво енергії. П'ятий. Темпи росту кількості населення мають відповідати виробничому потенціалу біосфери, який у сучасних умовах швидко змінюється. В основі стійкого розвитку лежить перехід до зеленої економіки.
Зелена економіка – це економіка, яка раціонально використовує природні ресурси, зберігає екосистеми і біорізноманіття та забезпечує при цьому зростання рівнів доходів і зайнятості. Це низькокарбонова економіка, економіка з мінімальним використанням вуглеводневих ресурсів, економіка з низькою енергоємністю. В умовах ресурсної та енергетичної залежності України саме поступова заміна коричневої індустріальної економіки на нову зелену уможливлює забезпечення національної безпеки держави в найближчі десятиріччя. Передбачено упровадження таких інструментів зеленої економіки, як зелені технології, зелений транспорт, зелене будівництво, зелені закупівлі, зелена енергетика та інші. Ілюстрація 5. Отже, як сформульовано у звіті Комісії ООН, збалансований розвиток природи й суспільства – це розвиток, що задовольняє потреби нинішніх поколінь і не загрожує можливості наступних поколінь реалізовувати свої потреби. У чому полягає необхідність оновленої системи цінностей щодо природи? Основною причиною екологічної кризи у відносинах людини і природи є не збільшення населення, не розвиток промисловості, не наші економічні або політичні системи, а система цінностей, що визначають ставлення людини до того, що її оточує, до природи. Основними цінностями, що визначають ставлення людини до природи, є економічна, пізнавальна, естетична, етична та інші. Вивченням цінностей природи, оцінювання людиною значення природи, що мотивує її поведінку, займається екологічна етика. Це вчення про принципи й проблеми моральних взаємовідносин людини з природою, суспільством. Засновниками цієї системи поглядів, яку ще називають етикою землі, є американський еколог Леопольд, роки життя 1887-1948, і німецький лікар, місіонер, музикант, лауреат Нобелівської премії миру, Швейцер, роки життя 1875-1965. На відміну від біоетики, що досліджує моральне ставлення людини до життя, екологічна етика вивчає моральні стосунки людини, природи взагалі живої й неживої. Основою сучасної екологічної етики є взаємодоповнювальні й рівнозначні світоглядні концепції біоцентризм й екоцентризм.
Суб'єктами в цих концепціях є організми, види живих істот та екосистеми. Леопольд виокремив такі принципи екологічної етики. Перший – принцип збереження природи, другий – принцип збереження біорізноманіття, третій – принцип цілісності природи, четвертий – принцип поваги до природи, п'ятий – принцип відповідальності. Основними завданнями сучасної екологічної етики є перебудова моральної свідомості людини, виховання любові і співчуття до природи, формування відповідальності людини за стан природи, формування рівноправного співіснування людини й природи. Отже, природу врятувати зможе тільки створення нової ціннісної системи, заснованої на високому оцінюванні внутрішніх і зовнішніх цінностей природи, використання яких не спричинить загибелі природи. Діяльність. 15 вересня 2017 року уряд України оприлюднив національну доповідь «Цілі сталого розвитку Україна». У доповіді представлено 17 глобальних цілей сталого розвитку з урахуванням специфіки національного розвитку країни. Розподіліть цілі за трьома компонентами сталого розвитку. Ставлення. Біологія плюс економіка. Економічні цінності природи. Проаналізуйте вислів індіанців і наукове повідомлення. Північноамериканські індіанці казали, коли буде зрубане останнє дерево, буде отруєна остання річка і буде зловлена остання риба. Дуже погано, якщо лише тоді людина зрозуміє, що вона не може їсти гроші. Новини екології. Науковці і економісти нещодавно спільними зусиллями дослідили 5 екосистем, змінених людиною з комерційною метою. Дослідники зробили дивний висновок. За умови збереження екосистем у вихідному незмінному стані їхня економічна цінність була б на 14,75% більшою, аніж після антропогенного перетворення. Сформулюйте висновок про необхідність зміни економічних цінностей людини щодо природи. В чому суть екологізації економіки?